Друзі, всім привіт! З вами діючий амбасадор Aleo під ніком Генморстон. В сьогоднішньому відео я би хотів з вами поговорити саме про Aleo і про новини, які є на даний момент, що відбулось в проєкті, куди ми рухаємось і так далі. На даний момент всі ми знаємо, що Aleo активно готується до виходу в головну мережу, тобто в майнет. Е, зараз була недавно була два тижні тому був community call, два тижні тому або тиждень тому е, з головним S E O Aleo Алексом Пруденом, де він відповів на багато запитань, а саме про технічну складову, як команда рухається, на якій стадії розробка і так далі. Хочу вам зазначити, що нарешті офіційно сказано, що проект технічно готовий на усі сто відсотків, тобто вони можуть виходити вже, вже продукт готовий, все супер, все добре. Е, також голова S E O зазначив, що е, десь буквально за два-три тижні від того терміну вони готуються до виходу в головну мережу, а, тобто, що це буде певний лістинг можливий на різних біржах, декс-платформах і так далі. Е, також, друзі, хочу зазначити, що це дуже важлива подія для всіх нас. Ми всі дуже довго цього очікували, чекали, тому що це великий шлях, який ми пройшли разом з вами. І я вважаю, що це того вартує. Тому усі слідкуємо за анонсами, попереду дуже багато крутого, багато крутих новин, чудових. У нас багато чекає різних активностей, все дуже попереду і багато всякого попереду. Тому, друзі, ніколи не забувайте про Aleo, тому що скоро ми розірвемо весь криптосвіт. Всім дякую за увагу, всім па-па, до нових зустрічей.